Вітаю, шановні глядачі! Демократія – одна з тих форм правління, яка бере своє коріння з колиски західної цивілізації, античної Греції. Демократія вже існує більше 25 століть, і протягом всього існування демократія відчувала різного роду загрози. Чи це нацизм і комунізм в ХХ столітті, чи перська загроза в античності. Але демократія змогла здолати ці виклики. Але деякі історики і філософи кажуть, що найбільша загроза демократії йде від самих виборців. Громадяни можуть віддатися популізму чи перетворитися на владу натовпу. І сучасний світ створює нові виклики для демократії. Отже, про яку загрозу ми говоримо? Довго томити не будемо, і одразу скажемо, та й від назви ви могли це побачити, це загроза, це штучний інтелект. Він дуже швидко захопив наш світ. Вже зараз існує десятки різних моделей, деякі заточені виключно під певні вузькі завдання. Здається, що скоро штучний інтелект захопить багато сфер, в яких ми зараз працюємо. Але штучний інтелект, як і будь-який інструмент, можна використати не тільки на користь суспільства чи окремого індивіда, а й на зло. І цим правом активно зловживають. Багато хто з нас пам'ятає, як на початку вторгнення московити вже активно пробували поширити фейки про капітуляцію України та інші фальшиві звернення, створені штучним інтелектом. Суть була проста: якщо не переконати усіх в цій інформації, то посіяти інформаційний хаос та недовіру до ЗМІ. Час від часу ці фейки потрапляють в наш інфопростір, тому штучний інтелект став важливим інструментом нашої війни. Але не тільки інформаційною війною займається штучний інтелект, його дії давно вийшли за ці межі. Найяскравішим недавнім прикладом стала Румунія. Чи хтось з вас чув до листопада 24-го року про Каліна Джорджеску? Для багатьох з нас він був тера інкогніта. Але в грудні 24-го року той почав злітати вгору, мов ракета. Усі ми чули про тіктоки, але за московицькі бабки йшла накрутка трафіку. Штучний інтелект теж відіграв свою роль як в створенні контенту для Джорджеску, так і в формуванні образу його як такого правого лідера, який має подобатися молодому румунському виборцю. Аргументи часто йшли в апеляції до ідентичності та славного минулого. Але, як бачимо, ні штучний інтелект, ні московити не допомогли виграти вибори Джорджеску. Коли суд заборонив попередньому герою балотуватися на виборах, то його наступник і моральний браток Георг Сіміоні теж звернувся до штучного інтелекту. З'явився аналогічний потік маніпульованого контенту. Зокрема, фальшиве відео, де Трамп ніби критикує уряд Румунії за фальсифікації виборів. Але і це не допомогло Сіміону. Все-таки поміркованість та позасистемність перемогла антисистемного кандидата. Далі. Є приклади, де штучний інтелект гарно вплівся в політичну гонку країни. Ми говоримо про Польщу, де один московський виборчий штаб намагався розпалити антиукраїнський настрій перед минуломісячними президентськими виборами в Польщі, куди приїхало багато українських біженців. Було створено фейкові відео, які свідчили про те, що українці планують нападати щоб зірвати голосування. І це не кажучи про десятки відео на дуже політизовані теми, а саме Волинська трагедія, Бандера, УПА і так далі. В інтернеті транслювалися згенеровані повідомлення про теракти під час першого та другого турів виборів президента Польщі. Були і оригінальні способи застосування штучного інтелекту. Так було створено фейк-відео, де Трамп підтримує іншого ультраправого кандидата Славоміра Менцена. І це база, кого Трамп тільки не підтримував в штучному інтелекті. Можна згадати і закордонний випадок. Так, напередодні виборів у Канаді у квітні в X з'явилася фотографія, створена штучним інтелектом, на якій нібито зображений один із кандидатів на посаду прем'єр-міністра Марк Карні разом із опальним фінансистом, педофілом Джеффрі Епштейном. Штучний інтелект став важливим фактором для посилення кампанії альтернативи для Німеччини. Ці випадки зустрічаються багато де по світу, від Австралії до Аргентини. Лише минулого року дослідники зафіксували 215 випадків застосування його взагалі, а цього року 9 випадків. Але не треба думати, що штучний інтелект використовується лише на зло, аби просувати певні негативні наративи та фейки. Це інструмент. Власне, колись Photoshop був інструментом, і колись навіть на зорі його існування багато хто міг повестися на такі от фотографії. Це виглядає зараз доволі крінжово. Так, дослідники міжнародної групи з питань інформаційного середовища незалежної організації вчених Швейцарії заявили, що у 25% випадків досліджених комісією кандидати використовували штучний інтелект для власних потреб, покладаючись на нього для перекладу промов та програм місцевими діалектами та визначення груп виборців, до яких потрібно було звернутися. Особливо актуально це в тих країнах, де в силу історичних обставин є багато етносів, які часто можуть не володіти іншими мовами своєї країни. Особливо актуально це для Індії, однієї з найбільш густонаселених демократій світу. Ну, протодемократії. Ну, процес там демократичний певний йде. Зараз штучний інтелект став фактично важливим інструментом для авторитарних країн, які бажають впливати на демократію. Московія, Китай, Іран – усі вони взяли цю технологію, аби просунути необхідного кандидата. Ну, а останній ще малював перемоги для Ірану, тому не дивно, що прихильники Аятол закатили недавно святкування перемоги над Ізраїлем та США. Але якщо серйозно, то штучний інтелект фактично став інструментом, який дозволяє вам брати кількістю не в шкоду якості. Колись ви могли створити армію доволі примітивних ботів у соцмережах, аби ті качали необхідну вам тему. Це був варіант з кількістю. А от якісний контент вам продукували такі так звані тролі. Сам Женька Пригожин на цьому знатно заробляв своєю олінською фабрикою. Ну, до речі, якщо говорити про початок вторгнення, то, скоріше, навіть вони працювали, ніж штучний інтелект. Штучний інтелект там далі розвинеться, але зачатки були вже. Зараз вмілі знавці штучного інтелекту можуть підготувати армію ботів, керованою штучним інтелектом, яка нічим не поступатиметься живим людям. Як бачимо, модернізація дійшла і до таких матерій ведення інформаційної війни. Поки немає справді ефективного інструмента проти таких маніпуляцій, штучного інтелекту. Хоча напередодні виборів в Румунії було видалено 7200 фальшивих акаунтів. Цей показник показує, наскільки ефективним може бути цей інструмент. Та й ми досі можемо бачити вплив штучного інтелекту картинок, наприклад, в Фейсбуці. Чи то про військового, якого не привітали, чи то про бабусю, яка спекла пиріг. Усе це в мережах досі є, а велика та могутня Мета ніяк з цим діяти нічого не може, бо не хоче. І це все викликає великий хаос. Люди розчаровуються у кандидатах, ЗМІ та решти джерел інформації. А виграє від того розчарування і хаосу ті, хто це планували і шукали в цьому свої плоди. Авторитарні режими люблять сіяти недовіру до інститутів. Так вони пробують перемогти. Виклики перед демократією стоять дуже значні, бо вибори в світі тривають і будуть тривати в електоральних демократіях, а от боротися з маніпуляціями поки дається не так просто, але все ж таки процес іде по Румунії, бачимо, що це вийшло зробити. Дуже можливо, що якщо вибори прийдуть до України, то ми теж зіткнемося з штучним інтелектом. <laughs> Не дуже, у нас були і боти, і тролі, і буде і це. Припускаємо, що Кремль теж дуже активно їх буде застосовувати, і не тільки він, але сподіваємося на мудрість громадян, але маємо шукати інструменти аналізу, щоб штучний інтелект був корисливим для нас всіх, а не ворогом. Демократія має право на існування, особливо тоді, коли вона може захистити себе від загрози. Мудрості нам спостерігаємо. Всім всього найкращого. До побачення.